Жінка, що обрала не жіночу професію. Вітаю! Сьогоднішня наша програма присвячена Олені Іванівні Степанів. Народилася Олена у селі Вишнівчик Перемишлянського повіту, нині Перемишлянського району Львівської області, у сім'ї греко-католицького священника Івана Степаніва і його дружини Марії. Була третьою наймолодшою дитиною. У селі батько заснував товариство «Просвіта», тому Оленка з дитячих літ виховувалася в патріотичному дусі. В 1910 році вона навчалася в семінарії Львівського педагогічного товариства, була членкинею Пласту. Через 2 роки вступає до Львівського університету на факультет філософії, де вивчатиме географію і історію. У студентські роки брала активну участь у громадському житті. Організовує першу жіночу чоту при товаристві «Сокіл» у Львові. Активно закликає жінок брати участь в політичному, культурному та військовому житті. В період Першої світової війни захищає гору Маківка. Після цього бою в 1915 році потрапить у російський полон і перебуватиме у Ташкенті до 1917 року. Повернувшись на Галичину, Олена продовжує свою політичну і громадську діяльність. Олена Степанів – перша в світі жінка, офіційно призначена на військову службу у званні офіцера. В 1918 році Олена – одна із учасниць листопадового повстання. Згодом працюватиме референтом преси при Державному секретаріаті закордонних справ Західноукраїнської Народної Республіки, а також пресовим секретарем в уряді Української Народної Республіки, що перебуватиме деякий час в Кам'янці-Подільському. В 1919 році Олена з дипломатичною делегацією відбула до Відня.
Через рік вона вийшла заміж за Романа Дашкевича. В 1926 році у сім'ї народився син Ярослав, який згодом стане відомим українським істориком і археографом з науковим доробком більш ніж 1700 праць, статей і монографій. За час проживання у Відні Олена навчатиметься у Віденському університеті і навіть захистить дисертацію німецькою мовою. В 1922 році сім'я повернеться на Галичину. Олена викладатиме історію і географію в семінарії сестер Васильянок у Львові, а також працюватиме викладачем у Львівському таємному університеті. Була членом наукового товариства імені Тараса Шевченка, товариства «Рідна школа», співпрацювала з Пластом, українською військовою організацією. З 1939 року активно співпрацювала з Академією наук Української Радянської Соціалістичної Республіки. В 1945 році Олену призначили доцентом Львівського університету. Через її політичні погляди і націоналістичну діяльність через кілька років вона потрапить в лапи чекістів, буде заарештованою і відправленою в мордовські табори. 1956 року за станом здоров'я Олена буде звільнена і повернеться до Львова. В 1963 році помре і буде похована на Личаківському кладовищі. За час своєї військової служби Олена була нагороджена срібною медаллю хоробрості і військовим хрестом. «Величаєте мене героїнею, і тому ніяко мені. Не сповнила я досі нічого геройського. Я сповняю лише обов'язок свій. Я з любові до України взяла кріс і пішла у поле фізичною силою бити ворога. От і все». Так говорила Олена Степанів про свій життєвий шлях.